Міні-Агро міста Чернівці сьогодні на відвантаженні Orion RD 244. Трактор на 24 кінські сили, ціна 6200, UD 385 двигун. Шини на тракторі 9,5 на 24 задні з противагами, передні 6,5 на 16. Рівна підлога, додаткові гідровиходи, вал відбору потужності, блокировка заднього диференціалу. Привід повний 4х4, передні противаги, бокове розміщення передач, плаваюче сидіння. Ціна 6200. Зіп іде в комплекті, ось такий ящик. Місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А.